Мої вітання! Це програма «Актуальне інтерв'ю». У нас в гостях Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області. Сьогодні ми поговоримо про відповідальність пішоходів як учасників дорожнього руху. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яких основних правил повинні дотримуватися пішоходи для забезпечення своєї безпеки, ну і безпеки інших учасників дорожнього руху?
Пішоходи – це так само, як і водії транспортних засобів, такі як автомобілі, є однією з найбільш чисельних учасників дорожнього руху, які рухаються по проїзній частині. Тому пішоходів так само є багато прав і обов'язків, які повинні вони виконувати, аби забезпечити безпеку руху як і свою, так і водіїв, велосипедистів та усіх людей, які рухаються разом з ними по проїзній частині. Загалом вимоги до учасників таких пішоходів, їх доволі небагато, але вони усі дуже важливі, аби забезпечити життя та здоров'я цих людей. Тому саме основне, потрібно переходити проїзну частину тільки у чітко відведених місцях, де це дозволено, якщо є наявні пішохідні переходи з нерегульованими, наприклад, з нерегульованими знаками, тобто пішохідні переходи, такі як позначені зеброю або знаком пішохідний перехід. Потрібно зважати на водіїв автомобілів, бути уважними та забезпечити саме безпечний перехід, подивитися вліво, вправо, не вибігати на проїзну частину, оскільки це теж є однією з норм правил дорожнього руху, що водій повинен мати час зреагувати на вихід пішохода, саме на пішохідний об'єкт, як зебра або пішохідний перехід. І якщо ж вони переходять дорогу саме на регульованих перехрестях, які мають світлофорний об'єкт для пішоходів, то, звичайно, це має бути чіткий перехід на зелене світло світлофора.
А що ви можете сказати про використання мобільних телефонів і наушників саме під час переходу дороги, наскільки це є небезпечно?
Загалом українське законодавство ніяк не регламентує користування мобільними телефонами або ж прослуховування музики з боку пішоходів, коли вони рухаються на проїзній частині, як це, наприклад, є для прикладу з водіями, що їм заборонено користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. Але загалом всі повинні розуміти, що ці гаджети, вони трошки знижують рівень реакції та уважності пішохода. Загалом, хоч і законодавець не визначив це як заборону, але все-таки, згідно рекомендацій, я би рекомендував пішоходам відволікатися від своїх мобільних телефонів, краще подивитися, чи безпечний буде перехід на пішохідному переході, може виключити музику, поставити на паузу улюблений трек, і це не забере так багато часу і не викличе якихось проблем, але ви будете впевнені, що ви дістанетеся іншого краю проїзної частини безпечно.
Чи є зараз штраф для пішоходів? Якщо так, то за що його саме дають?
Загалом відповідальність пішоходів передбачена 127 статтею Адміністративного кодексу України, і вона передбачає відповідальність пішоходів за ті порушення, про які я говорив перед цим, а саме перехід дороги в невстановленому місці, перехід дороги з порушенням вимоги регулювального об'єкту, тобто це може бути регулювальник, який регулює перехрестя, що є актуальним в нинішніх реаліях, в які ми живемо, або ж перехід на заборонений сигнал, забороняючий сигнал світлофора для пішоходів. Ну і загалом законодавець визначив у цій статті і інші правила дорожнього руху, які може порушити пішохід. За це, згідно статті частини 1 127, він буде нести відповідальність. Сума штрафу буде становити 255 гривень. У цій статті також передбачена відповідальність для пішоходів, які на підпитку вчинили це правопорушення, тобто в стані алкогольного сп'яніння, вони вийшли на проїзну частину, перейшли на встановленому місці, вони будуть нести відповідальність за частину 3 цієї ж статті. І найважче покарання на них буде чекати, це коли буде створена аварійна ситуація на дорозі за рахунок порушення правил дорожнього руху, про які я говорив перед цим. Тобто, якщо пішохід різко вийде на проїзну частину в невстановленому місці, змусить загальмувати, змінити напрямок руху водія, тобто створить аварійно небезпечну ситуацію, то на такого пішохода може чекати, окрім штрафу, і громадські роботи.
Якщо вже говорити, як підвищити свідомість пішоходів, можливо, поліція проводить заходи для школярів в майбутньому для того, аби повідомити їх про правила.
Звичайно, наші інспектори зв'язків з громадськістю, вони на постійній та регулярній основі влаштовують заходи. Останнім часом вони відвідували літні табори при школах і до цього відвідували і дошкільні навчальні заклади, тобто із найменшими нашим підростаючим поколінням, також із учнями шкіл середніх, а також вищими навіть навчальними закладами на постійній основі співпрацюють, проводять заняття, де вони і знають або повторюють ті правила дорожнього руху, про які ми говорили вище, а з дошкільнятами в більш такій ігровій формі вони їм пояснюють, що не варто виходити на дорогу без супроводу дорослих, тому що це діти, і потрібно розуміти, що вони завжди будуть розуміти свої дії, і випускати таку категорію пішохода на дорогу самостійно є досить небезпечно, тому в правилах дорожнього руху сказано, що діти дошкільного віку без супроводу дорослих не повинні рухатись по проїзній частині.
Дивіться, є велика проблема, що водії у темний час доби не бачать пішоходів на дорозі. Що їм потрібно зробити, щоб бути більш помітними?
В наших правилах дорожнього руху було введено зміни, які діють вже досить довгий термін, і передбачено, що рухаючись по проїзній частині або узбіччям у темну пору доби, пішоходи зобов'язані мати при собі якийсь світлоповертаючий елемент, Флікер, жилетка, наклейка, будь-який світлоповертаючий елемент, який дозволить позначити пішохода на дорозі, і водій помітить його і зреагує вчасно. Тобто це є обов'язкова норма законодавства, особливо коли пішоходи рухаються часто за межами міста, вони повинні рухатися назустріч транспорту, тобто не згідно потоку, як рухається, а саме назустріч і мати світлоповертаючий елемент. Це допоможе водієві зреагувати на них, а їм допоможе краще подбати про свою безпеку та уникнути небезпечних ситуацій на дорозі.
Як повинні діяти пішоходи, коли, наприклад, їде спецтранспорт і в нього увімкнені сигнальні вогні?
Загалом це часта проблема, особливо, як я кажу, у тих реаліях, які ми живемо, тобто спеціалізовані транспортні засоби, які рухаються з спеціальними світловими маячками, а також сиренами, вони дуже часто стикаються з проблемою, що на дорожньому полотні, окрім автомобілів, на дорозі знаходяться пішоходи. Хтось із них переходить дорогу саме на зелене світло світлофора, і пішоходи вважають, що деякі з них, що це дозволяє їм здійснити перехід. Але насправді в правилах дорожнього руху сказано, що коли до перехрестя або ж до пішохідного переходу наближається спеціалізований транспорт з сиреною або ж спеціальними проблисковими маячками, то пішоходи повинні уникнути саме створення перешкоди цьому транспортному засобу. Якщо вони вже знаходяться на пішохідному переході, пришвидшити свій перехід з забезпечення безпеки дорожнього руху. А якщо ще ж не встигли на нього ступити, то утриматись від його переходу, і коли вже цей транспорт проїде, то згідно відповідно до сигналів регулювальника чи світофору вже безпечно здійснити перехід. Тобто, якщо вони це не дотримуються, це теж є порушенням пішоходів, про які ми говорили, і відноситься до інших порушень, за які передбачена відповідальність, про яку я казав, за частиною першої статті 127. Тому хочу звернути увагу в таких випадках пішоходи, щоб вони зважали, що вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності за невиконання цієї вимоги.
Як часто трапляються ДТП за участі пішоходів?
З початку поточного року на території Вінницької області сталося 74 ДТП за участі пішоходів. У цих ДТП 13 людей загинуло і 54 людини отримали травми. Це вкотре доводить нам про важливість дотримання правил дорожнього руху, оскільки на кону стоїть людське життя та здоров'я. Оскільки будь-яке прописане правило як і для пішоходів, так і для водіїв, це є не рекомендація, це є норма, яку потрібно дотримуватися. І відхилення від цих норм може спричинити дуже важкі наслідки, про які ми з вами перед цим говорили. Тобто людське життя має бути найдорожчою мірою і тим, що ми повинні цінувати, чи вийшовши з дому в ролі пішохода, чи велосипедиста, чи автомобіліста. І ми повинні зважати, що на дорожньому полотні, крім нас, рухаються інші люди, і ми повинні забезпечити як і свою безпеку, так і їхню.
На які моменти потрібно звернути увагу пішоходам саме у місті Вінниця?
Загалом правила дорожнього руху, вони єдині для усіх пішоходів на всій території України, тобто вони не мають специфіки по містах, як крім випадків, коли це визначено певними дорожніми знаками або обмеженнями органу місцевого самоврядування. Але загалом у місті Вінниці досить добре розвинена мережа саме трамвайних шляхів та трамвайного транспорту. І у центрі міста та на інших ділянках, на інших вулицях міста пішоходи доволі часто забувають, в даному випадку, коли вони є пасажирами саме громадського транспорту, що під час зупинки на зупинці громадського транспорту, на трамвайних зупинках, переходити дорогу, коли вони залишають трамвай, можна лише в тому напрямку, у якій відкриті двері. Тобто заборонено переходити повністю проїзну частину. Якщо ж трамвайні двері відкрилися на сторону, ви маєте вийти на найближче узбіччя, тобто те, яке напроти дверей до трамвая. Заборонено переходити саме на іншу сторону дороги, оскільки це може викликати аварійну ситуацію. Більшість водіїв їдуть в цей момент, тому що та смуга для руху буде вільна. Водії смуги, яка рухається в зустрічному напрямку до трамваю під час зупинки, не мають обов'язку зупинятися. І тому пасажир, який різко вискочить за трамваю, може саме спричинити аварійну ситуацію або призвести до дуже негативних наслідків. Тому я звертаю увагу на пішоходів на це, оскільки це є часта проблема, тому що це є норма законодавства, яку потрібно виконувати, і за це існує відповідальність.
Що робити, якщо стали свідком порушення правил дорожнього руху саме пішоходом?
Ну, загалом, в будь-якому випадку, чи ви є пішоходом, чи ви є водієм, звертаю увагу на те, що якщо ви стали свідком правопорушення або ж вчинення якогось злочину, то потрібно звертатися на лінію 102, аби повідомити інформацію місце, час та характерні якісь особливості, які ви запам'ятали з боку правопорушника. Якщо це якийсь зловмисник, який вчинив кримінальне правопорушення, то у чому він був одягнутий, злочин, який вчинив, чи в чому підозрюється за вчинення якого проступка чи злочину, і в якому напрямку ж він рухався. Якщо ж ця ситуація стосується порушення правил дорожнього руху, то загалом потрібно вказати місце, як я казав, де вчинене правопорушення, якщо це пов'язано з якимось порушенням зупинки чи паркування транспортних засобів, номер транспортного засобу, тобто його державний номерний знак, та вулицю, де вчинено було правопорушення. На місце події прибуде екіпаж патрульної поліції, вони з'ясують всі обставини, чи сталося правопорушення чи ні, намагатимуться знайти правопорушника та притягнути до відповідальності. Коли здійснили виклик на 102, будьте готовими, що до вас зателефонують, аби уточнити всі дані, а можливо, від вас буде потрібно відібрати пояснення по цій справі.
Ці поради були дуже доречні. Дякую вам за ефір.
Дякую вам, що запросили мене.
А нашим глядачам нагадую, що з нами був Віктор Постоловський, старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції у Вінницькій області.